Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний п'ятниці вам. Маємо піст сьогодні, маємо сьогодні дуже сильний вітрюганіще. Крижевець просто пустий, нікого нема. Надіюся, мене теж зараз вітром не знесе. Я якось там уже закріпив той телефон, щоб його не знесло. Ну, і мене, щоб не знесло, також треба, може, за щось триматися. Але добре, почнемо. Почнемо сьогодні з розважання над словом Марії, над посиланням Марії. І, звісно, ще короткий вступ, що в піст треба постити. Не сперечатися, не думати, як не постити, не вигадувати собі якихось виправдань, не шукати виправдань. Звісно, хто їде, подорожує, тим піст не то, що не потрібен, а краще уникати посту, якщо ви в дорозі, бо то є тяжко і ще й не їсти. Але дивлячись, яка дорога, якщо ви в автобусі спите, то можна і постити. Якщо ви, звісно, за кермом, то краще не постити, а бути в тонусі, скажімо, бо піст взагалі дає тонус. Хліб, якщо правильний хліб їсти, чорний, то будеш в тонусі спокійно, будеш мати енергії більше ніж звичайної своєї треш їжі, яку ти їш кожного дня. То повірте, зараз така їжа, що хліб іноді здається найкращим варіантом, але ще дивлячись, який хліб, бо і хліба зараз вже 80% просто сміття, яке додають всякі глютаматами, напічкають приправами, спеціями, всім чим тільки можна, аби тільки ви потім на нього підсіли і знову їли, їли, їли ці булки всякі різні. Тож піст має бути в першу чергу корисним. То корисний треба хліб їсти, чорний, краще свій хліб робити, пекти його, ну, або купляти такий вже більш дорогий він, але він є дієтичний, можливо, хліб. Ну, різні такого роду хліба, які я б рекомендував використовувати. Йой, мене зараз знесе просто з цього Крижевця. Якщо ви побачили, де я, то це гора Крижевац. Не знаю, я йшов, нікого не зустрічав, такі вітрюганіще. Добре, поїхали. Сьогодні у нас буде 25 вересня 1995 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час. Не завтра, не післязавтра, не колись там, а може колись там потім щось зроблю. А сьогодні це робимо. Це для того Марія каже практичні речі, щоб сьогодні почув, зробив і маєш радість. Почув, не зробив, ну така вже радість не дуже є велика радість того. Якщо не почув, то й не зробиш. <laughs> І не будеш мати радості. <laughs> Все просто.
Дорога дитино, сьогодні вас закликаю закохатись у пресвяті дари. Поклоняйтесь їм, дітоньки, у ваших парафіях, і так ви будете з'єднані з цілим світом. Ісус стане для вас приятелем, і ви не будете говорити про нього як про того, кого ледь знаєте. Єдність із ним буде для вас радістю, і ви станете свідками Ісусової любові, яку Він має для кожного створіння. Дітоньки, коли поклоняєтесь Ісусові і мені, ви близькі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ви близькі. Коли ти поклоняєшся Ісусу і Марії, ти близький до них. Близький. Що таке близький? Це буквально в ближньому крузі ти є. Тобто можеш спокійно казати на Марію Марія. Не треба там о Богородиця, там кланятись, падати, 40 поклонів бити. Я не кажу, що це погано, може десь це і нормально. Але якщо ти маєш близькі відносини, то ти вільно спілкуєшся, ти не заслуговуєш, ти не, як би то сказати, не лицеміриш, не строїш із себе побожного, якогось там, не покладаєшся на якісь обряди, на 40 поклонів або на іще там щось, іще там щось, якось вбратися, якось виглядати, створюєш вигляд такий серйозний там. Тобі це все не потрібно. Бо ти знаєш, що тебе любить мама, любить тато за те, яким ти є. Тобі не треба створювати вигляд або бути тим, ким ти не є. І це найважливіше, щоб бути самим собою. Бути, не кажу, що тут бути, якщо курю, то буду курити. Курив, курю і буду курити. Пив, п'ю і буду пити. Ні, не про то кажу. Це гріх. І цей гріх не є угодний Богові, але якщо ти маєш відносини з Богом, ти легко цього позбудешся. Ну, а якщо не маєш, то ти будеш шукати виправдання, як то не зробити. І частіше це буде «я не хочу». Я не хочу. Я би покинув палити, якби хотів. Я би покинув алкоголь, якби хотів, але я не хочу. Але це брехня. Брехня, бо ти навіть не чуєш свого серця, чуєш свою мавпу, свою плоть, яка прагне напитися, десь повалятися, блуду, красти, щось десь доказувати комусь, прагне випендрюватись. Ну і всі ці різні речі. Тому маємо піст. Піст для того, щоб присмирити, перемогти своє тіло, перемогти свою цю мавпу, в якій ми мусимо жити. Ми без неї не можемо жити. Але ми маємо дисциплінувати її. Не хтось, не вона тебе має дисциплінувати, не мавпа тобі має диктувати, як тобі жити, що тобі робити. Хто не знає про мавпу, то відео є таке на каналі, я тут його десь поставлю, там на куточок нажмете, побачите.
Кого я називаю мавпою, щоб було зрозуміліше. Кому цікаво, кому не цікаво, можете так просто скажу, що це плоть. Просто плоть є мертвою, так в назві плоть є мертвою. А наша плоть не є мертвою, вона прагне, вона прагне. І апостол Павло пише, що вона прагне. Тільки таких мирських, всяких бридких задоволень, скажімо так. Бридких для Бога, в очах Божих. Це задоволення бридкі, але нас світ навчив, що це файно. Ну, і ця мавпа хоче цих задоволень. Це тіло, ця плоть. І піст для того, щоб ми перебороли її. Так само і хліб, і вода дається для того, щоб ми перемагали. Щоб ми казали, хто в домі хазяїн, хто в тілі хазяїн. Дух, душа або тіло. Хто хазяїн? То треба підкорити спочатку тіло душі, розуму, а потім розум підкорити духу, Святому Духу. Це є правильна ієрархія. І коли ми будемо жити в цій ієрархії, я буду жити в цій ієрархії, то буду мати все. Мати буду радість, щастя, задоволення, мир на серці, достаток, благословіння, благодать, все, все. Але хто має над цим працювати? Маєш працювати ти, і я маю працювати над цим, щоб підкоряти це. Тому і піст – це благодатний час, не якийсь сумний час, жахливий час, а це благодатний час для цієї перемоги, бо Воскресіння – це перемога, і ми йдемо до перемоги. Цих всіх 40 днів ми йдемо до одної мети, щоб перемогти. Перемогти над своєю плоттю, над своїми страхами, над своїми нікчемностями якимось, над своїми гріхами, звичками. Все йдемо до перемоги. Бо наш Ісус Спаситель <laughs> переміг, переможець. Йой, мене зараз знесе просто від цього. Ви не думайте, що я п'яний, що мене хитає, то просто вітер тут валить так, що... І Марія каже сьогодні, поклоняйся, поклоняйся пресвятим дарам. Що таке поклонятися пресвятим дарам? В греко-католицькій церкві, на жаль, нема адорації, але є в Римо-католицькій. То можете піти до Римо-католицької церкви, знати, коли є адорація, і зробити собі таку практику, ходити на адорацію раз в тиждень, поклонятися пресвятим дарам. Нічого страшного, що ви підете в інший храм, повірте, Бог у нас один, різні обряди, і дуже всі приймаємо, ми як католики все одно приймаємо всіх радо. Тож, або просіть ксьондза, щоб він вам виставляв, я не знаю, чи можливо це, щоб виставляв якось чашу з пресвятими дарами, з тілом і кров'ю Ісуса Христа. Ну, і можна було поклонятися годинку.
Якщо це можливо, я не знаю, не буду <laughs> казати, що робити церкві греко-католицькій, не маю права такого. Тож просто вас заохочу піти і до Римо-католицької церкви, до Пресвятих дарів і поклонятися там. Вірю, що сьогодні ти, може, не зможеш, бо сьогодні буде хресна дорога в церкві, але запитаю ксьондза там, коли буде ця можливість, або приїдь в Меджугор'я, тут вівторок, четверг і субота завжди є адорація. То без проблем. Якщо не можеш знайти в Україні або десь в Європі, де ти живеш, то приїдь до Меджугор'я, тут будеш мати адорацію хоча б раз в місяць. І так ти будеш з'єднаний з цілим світом. Ага, каже Марія, поклоняйтесь їм пресвятим дарам і у твоїй парафії, і так ти будеш з'єднаний з цілим світом. Ісус стане для тебе приятелем, і ти не будеш говорити про нього, як про того, кого ледь знаєш. Ой-ой. Ну так, бо ти так Ісуса тільки знаєш, як з книжки, як Біблія каже, або це твій приятель. Бо коли Ісус твій приятель, ти про нього розповідаєш зовсім інакше. Ти, ну, що про приятеля розповідати, а що отчот давати про якогось персонажа історії, наприклад, коли ти в школі вчився, історію здавав, там про Богдана Хмельницького розповідав, або ще про когось там, з якихось людей давав реферат, доклад робив, то ти його не знаєш, ти його знаєш тільки з тої книжки. Так само і з Біблії ти можеш Ісуса знати як когось далекого, як якусь людину, яка була, або ти можеш бути його приятелем. Приятелем прямо бути сьогодні, другом. І тоді про друга ти свідчиш набагато ближче, набагато яскравіше, бо це твій приятель. Це ви маєте зрозуміти мене, це інший рівень свідчення взагалі, коли це твій приятель, коли ти розповідаєш про свого друга. Єдність із ним буде для вас радістю, для тебе радістю, і ти станеш свідком Ісусової любові, яку Він має для кожного створіння. Навіть для такого створіння, як ти, <laughs> як я, для моєї мавпи навіть має Ісус любов. Любов. Навіть сьогодні, якщо ти самий, самий грішник, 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 Ісус для тебе має любов. І Він стучиться до тебе в серце. Синку, я люблю тебе. Братику мій, я люблю тебе. Дочка, я люблю тебе. Ісус тобі каже сьогодні, я люблю тебе. За всі твої вади, за всі твої, я тобі допоможу перебороти все, що ти хочеш перебороти. Ну і я вас благословляю на перемогу, на цю витривалість в цьому благодатному часі. Будьте благословенні, мир вам, благодать, радість з Меджугор'я. Па-па.